Вітаю вас, вільні люди народу Господнього. Господь дарував любов. Він звільнив нас. Ви відчуваєте себе вільними? А страх ще присутній? Тоді Господня любов, вона огортає кожного з нас. І наш Господь, Він буде працювати з кожним з нас до того часу, поки страх не зникне з наших сердець. Сьогодні зранку, коли я читав Біблію, у другій книзі Хронік, в 7 вірші, в 7 розділі, в 16 вірші я прочитав слова, які стали лейтмотивом до наших спільних роздумів. Послухайте ці слова. 7 розділ, друга книга Хронік, 16 вірша. «Тепер мої очі будуть відкритими, каже Бог, і мої вуха чуйні на молитву з цього місця. Тож тепер я вибрав і освятив цей дім, щоб моє ім'я було там навіки, і мої очі, і моє серце будуть там усі дні». Знаєте, на які слова я звернув особливу увагу і чому я звернув увагу? Бог каже, коли Соломон побудував храм і освятив його для Бога, Бог являється йому в другий раз в видінні і каже йому: я положив своє око, свої уста і своє вухо на цьому місці. І не тільки це, але моє серце буде там повіки. І я подумав, сьогодні неділя, сьогодні я буду в Домі Божому. І я буду шукати. Як ви думаєте, що я буду сьогодні шукати в Домі Божому? Чи що моя душа шукає в Домі Божому? Як ви думаєте, що? Ні. Ні. Це правильні відповіді, але душа моя сьогодні прагне чогось інакшого. Я хочу знайти сьогодні в Домі Божому серце Господнє. Друзі, мені сьогодні мало того, що мене Господь чує мою молитву. Мені мало того, що Господь бачить моє серце. Моє серце прагне мати зустріч з моїм Богом, тому що Бог, коли каже, моє серце буде в домі Господньому, це означає, Бог каже, я хочу явити свою сутність, я хочу познайомити себе з вами. Не тільки, щоб ви знали, хто я такий, що я Бог всемогутній і створює Творець неба і землі. Щоб ви знали не тільки те, що я можу спасати вас і чути ваші молитви. Бог каже, я приходжу на це місце для того, щоб відкрити і особисто познайомитися з тобою.
Я думаю, що ви всі знаєте, що таке особисте спілкування. Це не спілкування на вулиці, це навіть не спілкування після зібрання, коли ми кажемо, як справи, відповідаємо «Слава Богу». Це особистий час один на один з близькою мені людиною, коли ми можемо говорити, не напружуючись, і відкривати то, що ми думаємо. Ось так Бог приходить до нас сьогодні, і Бог обіцяє, що Його серце сьогодні в домі Господньому. Тому я буду шукати серця Господнього, а за цим прийде і благословіння, і лице Господнє, і молитва буде почута. Я пильно дивився навкруги себе, і я знайшов один образ, який би я хотів, щоб він залишився в нашій пам'яті. Як ви думаєте, що це таке? Подивіться навкруги. Що сьогодні нам вказує на серце Господа? Може, свічки? Може, Слово Боже? Відповідно, так. Але це то, що ми можемо побачити. Ви після зібрання підійдіть і сфотографуйте це на пам'ять. Вам буде добре нагадування про те, про кого ми сьогодні говоримо. Про серце Господа, яке відкриває нам Його як слугу. Я думаю, що той, хто поставив цей предмет, він вже здогадався, що це таке. Хто здогадався? Підніміть руку. Немало, друзі. Ось воно. Підійдіть, сфотографуйтеся разом з ним. Це те, що буде нам нагадувати, який наш Бог насправді. І чому він приходить в образі слуги. Чому Бог приходить в такому образі раба, який готовий нам служити. Що це нам говорить ось цей образ Ісуса Христа про серце Бога? Як ми звикли собі уявляти Бога? З чого починаються наші роздуми про Бога? Друзі, в богослів'ї це питання починається з того, що Бог всемогутній, нема вище Бога, Бог Творець. Я сьогодні пропоную йти тим шляхом, яким Біблія нам відкриває Ісуса Христа. Люди Нового Заповіту чи перед Новим Заповітом, коли Римська імперія розповсюдила своє панування, особливо це стосувалося єврейського народу, вони очікували Месію. Вони очікували царя, і вони чекали, що він прийде і якимось надмогутнім, сильним способом він звільнить їх від рабства в Римської імперії, він установить Боже царство, і на кінець то люди зможуть зажити.
І очікуючи такого царя, вони не помітили прихід істинного Бога. Чому? Що трапилося? Друзі, сьогодні, коли ми очікуємо, що Бог якимось дивним чином зупинить цю війну, коли ми в молитвах наших просимо: Господи, звільни нас, поміняй ситуацію, ми втомилися, пошли нам на кінець то вже мир в нашу країну. Ми чимось схожі на тих людей. Тому що, очікуючи сильного, славного Бога, ми пропускаємо прихід в своє життя Христа як слуги. Що ж Христос сьогодні нам несе в наші серця як слуги? Коли ми молимося до Бога і кажемо: Господи, яви свою славу, я згадую Ісуса Христа. В Євангелії від Івана в 12 розділі 27 вірша написані такі слова. Ісус молиться подібною молитвою. Нині душа моя стривожена. І що я скажу? В тривозі. Як і ми сьогодні в тривозі, як і ми сьогодні в страху. Що я скажу? Що скаже Господь в молитві? Що нам сказати? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав Твоє ім'я. І знаєте, яка відповідь від Бога? Читайте. І прославив я, і знову прославлю. В якій славі Господь, наш Бог Отець Небесний, прославив свого Сина? Месія приходить до нас. Але уявіть собі, якщо би Месія прийшов в славі Небесного Царства з небесними військами і явив би свою святість по відношенню до нас, що нас чекало би? Давайте будемо чесними. Хто себе відчуває достойним зустріти святого і праведного Бога і Його явлення на землі? Хтось може стати і сказати: я готовий. Я теж так не можу сказати. Тому що, усвідомлюючи святість Бога і усвідомлюючи те, що якби Христос прийшов так, як його очікували люди, то нікого би на землі не лишилося живими. Тому що святість Господня у нас попиляє всякий гріх. Тому Ісус, входячи в цей світ, Він каже такі слова. Євреям 10 розділ з 5 по 7 вірш. Тому, входячи в світ, Ісус каже: жертв і приношень ти не захотів, але ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю. Зверніть увагу, Христос каже, Тіло приготував мені. І ось я іду, щоб виконати волю Твою, Боже. Яку волю Божу йшов виконати Ісус Христос? Ісус Христос приходить в тілі людини як Месія не для того, щоб змінювати своєю силою політичний порядок. Але Він приходить в тілі людини, в образі слуги. Знаєте для чого? От як ми співали саму спочатку пісню, Він зняв небесні шати. Для чого? Щоби нас зодягнути. Тобто Ісус приходить в тілі людини і стає подібним до нас в образі раба для того, щоб розділити своє серце з нами. Але як це можливо розділити серце з грішником, який не може і не хоче бачити Бога? Тому Ісус Христос спускається на рівень нашого розуміння, Він стає таким самим, як ми, і Він приходить до нас і починає говорити до нашого серця. Інакше ми би його ніколи не зрозуміли. Тобто, у відповідь на нашу молитву: Господи, яви свою славу, зміни ситуацію, в моє життя приходить Христос і каже: я готовий служити тобі, але я буду міняти тебе і буду міняти тебе зсередини. Знаєте, в події останніх років ось ця війна, вона виявила одну закономірність. І це стосується людей, які залишилися в Україні, це стосується людей, які розсіялися по інших країнах. Раптом ми усвідомили, що незалежно від того місця, де ми перебуваємо, ми залишаємося такими, як ми були, з нашими внутрішніми проблемами. Ні місце, ні події не можуть змінити нас. І навіть якщо завтра наступить мир, якого ми всі хочемо, цей мир не змінить нас зсередини. Тому що змінює тільки серце Бога, яке відкрите до мене через Його слугу Ісуса Христа. Христос приходить, щоб служити. Але як Він приходить? Послухайте, ми вже чули сьогодні ці слова. Ісаї 53 розділ, перший вірш. Хто повірив нашій вістці? І Господня рука кому відкрилася? Він зійшов перед ним, як паросток, як корінь у спраглій землі. У ньому немає ні вигляда, ні слави. І ми його бачили. Та немає вигляду, щоб його побажати.
Чи готові ми, друзі, от це особисте питання до кожного з нас. Чи готові ми приймати сьогодні такого Христа в своєму серці? Не в славі, не в величі, не Христа, який обіцяє нам воскресіння, не Христа, який обіцяє благословіння, а ось такого без виду, без величності, погордженого, одинокого, бо він нікому не цікавий. Якщо ми готові на цю зустріч, то знаєте, що нам прийдеться усвідомити? Що коли Христос приходить до мене в такому вигляді, це не тому, що Він такий, а це тому, що я такий. І для того, щоб я це зрозумів, Христос приходить до мене в такому вигляді, друзі. І коли ми усвідомлюємо, які ми є насправді, і коли ми стаємо огидними собі, це означає, що ми зустрілися з Христом. Ми відчули славу Господню, і ми вже молимося Богу: Господи, звільни мене від самого себе, я хочу змінитися. Ось це справжнє покаяння, яке наступає в серці. Неможливе покаяння без оцеї зустрічі з страдаючим, впокореним рабом, слугою Христом, який приходить в моє особисте життя. Ось тут відкривається серце Бога. Серце Бога, який має між собою там в вічності, між Отцем і Сином і Духом Святим, вони мають оце спілкування. І оця покора, вона присутня там. Це неймовірно. І ось цю покору несе Ісус Христос в наше життя. Отже, Христос приходить до нас в образі слуги для того, щоб послужити нам і повернути нас до близьких стосунків з Богом. Апостол Павло відкриває нам, як це відбувалося з Ісусом Христом. Ми вже чули ці вірші, вони вже всі читалися, вони вже в нас мають бути на слуху. Отже, послухайте, друге послання до Солунян, другий розділ з 6 вірша. Він, Христос, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого імені. А перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Знайомі вірші, правда? Вони на слугу, ми знаємо їх.
Але я хочу, щоб ми знову повернулися до цього тексту, але до 5-го вірша. Там є слова, які безпосередньо цей текст зв'язують з моїм і вашим життям. Послухайте, 5-й вірш. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Що значить слово «плекати»? Це про щось турбуватися. Я би так сказав, от коли мама народжує дитинку, оце слово підходить – плекайте. Турбуйтеся про це. Як часто треба про дитинку турбуватися? Мами, скажіть, кого діти маленькі? Скільки? 24 на 7. Настя каже. Другий приклад, може не такий яркий, але коли хто любить вазони, посадіть вазон. Скільки часу про нього треба піклуватися? Ось це слово «плекайте» у собі ті самі думки означає, що коли Христос приходить в моє життя, в моє серце, коли я знайомлюся з Христом, страдаючим ради мене, що від мене Бог очікує, яку відповідь Бог від мене очікує? Щоб я плекав ось цей скарб, який від серця Бога йде в моє серце, щоб я це взяв до себе близько-близько, і щоб я плекав постійно про це. І знаєте, що тоді зі мною буде? Я ще раз цей текст перечитаю. Але коли буду читати цей текст, давайте будемо ставити своє ім'я в цей текст. Друзі, тому що коли Христос, який приходить в наше серце, Він маючи, дивіться, Він маючи Божу природу, Христос, Він цю природу приносить нам. І ця природа Божа, вона говорить нам, що якщо ми хочемо досягнути цієї природи, ми повинні бути подібними на Ісуса Христа. В чому подібними? В покорі, в смиренні. Ми повинні готові бути виконати волю Господню, як виконав цю волю Ісус Христос. Це дуже кардинальний виклик. Христос, якого ми очікуємо, і ось ця друга свічка Адвенту, яка нас направляє до цього очікування, Він приходить в наше життя, Він приходить в образі раба, Він приходить в образі слуги, і Він має великі очікування щодо кожного з нас. Ми повинні в покорі приймати Його. Але як ця покора буде виражатися зовні? Давайте ми прочитаємо ще один текст, який ми вже чули. Це Євангелія від Марка, 10 розділ, 41 вірша.
А коли це почули 10 учнів, то обурилися на Якова та Івана. Пам'ятаєте цю історію? Яків і Іван захотіли бути вище всіх в Царстві Божому. А Ісус, покликавши їх, каже їм: ви знаєте, що ті, кого вважають володарем народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Дивіться, Ісус не каже, але не так хай буде між вами. Він каже, але не так буде між вами. Це ствердження. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для вас всіх рабом. І яка причина? Друзі? Знову ми повертаємося до моєї зустрічі з серцем з Христом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати за багатьох. Де мені черпати натхнення в тому, щоб бути слугою для вас? В зустрічі з Христом. Сьогодні страдаючий, впокорений Христос – це не тільки приклад, це моє натхнення для того, щоб моє життя було подібним до Нього. Апостол Павло, переживаючи ці відчуття в посланні, він пише до Филип'ян, він пише такі слова, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Коли ми розуміємо всю силу страдаючого Христа в моєму серці, ми стаємо неймовірно сильними віруючими людьми. Коли я перечитував книгу пророка Ісаї, стараючись оновити чи знайти ще якусь інформацію про Христа, як про слугу, я знайшов ще один вірш. Неймовірно, друзі, я хочу, щоб ви запам'ятали його. Я хочу його теж вивчити. Ісаї, 50 розділ, 8 вірш. Поблизу той, хто мене оправдує. Хто той, котрий буде змагатися зі мною? Це пророцтво про раба Господнього, який буде страждати. Бо наближається той, бо поблизу той, хто мене оправдує. Поблизу зі мною знаходиться Христос, який тримає все в своїх руках. Хто той, що мене осудить? Друзі, і от під таким лейтмотивом проходило все життя Ісуса Христа. Давайте ми попробуємо коротко прослідкувати. Ісус був немовлям безпомічним, так, безпорадним. Але навіть грізний Ірод не зміг його ніяк зробити йому ніякої шкоди. Коли Ісус був підлітком, Всього лиш підлітком. В храмі вчителі дивувалися його мудрості і його знанню. Ісус ніколи не підвищував голос на вулиці, але його проповіді чули тисячі людей. Ісус смиренним був, але ніхто, жодна людина до часу, визначеного Отцем, не міг зробити йому жодної шкоди. І тільки коли прийшов його час, і він сказав: ось я іду виконати волю твою, він це добровільно сприйняв. Дивіться, Ісус гірко плаче біля гробу Лазаря, тому що смерть була для нього болючим питанням. Але через якусь мить Лазар виходить живим з гробу. Ісус безпорадно вмирає на Голгофському хресті. Але вже через якийсь певний час Він виходить з перемогою, Він перемагає смерть. Не страшно бути смиренним. Не страшно бути рабом Бога Всевишнього, тому що той, хто покорився Богу, поруч з ним Господь. І хто той, що мене судить, якщо я раб Господній? Тому, друзі, страдаючий, смиренний Христос, прийшовши в наше життя, Він очікує, що ми послідуємо і станемо смиренними перед Ним. І коли ми станемо смиренними, коли ми станемо рабами Йому, за Його прикладом, коли ми будемо кожен день плекати це в своїх серцях, ми станемо переможцями, про яких говорить книга Об'явлення. Ісус каже, а що переможцю дам вінець життя, переможцю дам можливість розділити славу мою. І сьогодні стоїть питання, я сьогодні звертаюся до всіх нас. Що сьогодні очікує від мене Господь? Що сьогодні відкриває серце Бога в нашому домі молитви кожному з нас? Я поділюся то, що я відчуваю. Господь хоче, щоб я став слугою. Для вас. Для Нього. Що Господь хоче від вас? Я хочу, щоб ви задали це питання в молитві. Давайте піднімемося і спитаємо Бога, що Бог очікує сьогодні від кожного з нас.
Господь, Ти неймовірний, перебуваючи в славі небес, в темряві, яка покриває Тебе, будучи Богом неба і землі, будучи Богом, якого нема вище нікого, Господи, Ти захотів відкрити нам своє серце. І раптом виявилося, що Ти турботливий, люблячий батько. І нам сьогодні, Господи, відкрилася любов Твоя. Ти прийшов в образі людини. Господь Ісус Христос, Ти прийшов до нас, Ти став таким, як ми, щоби, Господь, говорити до наших сердець. І ми сьогодні з подякою. Господи, ми приходимо до Тебе і ми смиряємося перед Тобою, Господь, перед цією дивною звісткою, Господи. Ми просимо Тебе одного. Наповни наші серця своєю присутністю, своєю смиренністю, щоб ми були смиренними, такими, як Ти. І в нашому смирінні, щоб Ти був в наших серцях, Господи, і щоб через нас явилася Твоя сила. Господи, ми благаємо Тебе, щоб, прийшовши в наше життя і змінивши наше життя, зроби нас сильними, щоб ми Твоєю силою могли в цій ситуації, Господь, бути вірними Тобі, і щоб Ти через нас зміг змінювати цю ситуацію. Просимо в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.